До вашої уваги пропонуємо лінійку флісових шапок від бренду Wild Zander, які відмінно підходять до осінньо-зимово-весняної пори року. Лінійка складається з п'яти моделей, які виготовлені з практичного, легкого та ультрам'якого теплого матеріалу Polar Fleece щільністю двісті сімдесят грамів на метр квадратний. Шви округлені, зовсім не відчуваються під час носіння шапки. Якісно пошиті в одному розмірі двадцять два сантиметри по висоті та двадцять шість сантиметрів по ширині. Вони добре підходять для людей з обхватом голови п'ятдесят шість п'ятдесят вісім сантиметрів. Ідеально підійдуть для активного відпочинку на природі в якості повсякденного головного убору чи як підшоломник. Матеріал Polar Fleece не викликає алергії та дуже приємний до тіла. Лінійка кольорів достатньо широка і включає найпопулярніші п'ять кольорів, серед яких ви знайдете найбільш відповідні до повсякденного одягу, а також для рибалок, мисливців та військових. Кольори насичені та не вигоряють на сонці. Уся лінійка шапок відповідає лінійці бафів Wild Zander, опис яких ви можете подивитися за посиланням вверху відео. Придбати шапки та бафи можна на сайті Wild Zander як окремо, так і комплектом. Крім того, комплектом дешевше.